Злата завжди йшла сільською вулицею, ніби сценою. Спинку тримала рівненько, голову високо-високо, що й не помічала часом односельчан, а якщо й помічала, то ігнорувала. І добрий день нікому не казала. Бабусі лишень головами хитали, дивлячись на таку принцесу. Ой, не до добра росте така дівка, ще наплачеться з нею Маруся. А Маруся ніколи не зважала на людські пересуди. Для неї Злата була найкращою, найрозумнішою, найвихованішою. Може, тому, що довго чекала з чоловіком дитинку. Лише через десять років після шлюбу до їхньої оселі завітав лелека. Вони пилинки здмухували з донечки красуні, а та й справді вражала усіх безоднею синіх очей і густим волоссям кольору стиглої пшениці. У школі Злата завжди виконувала головні ролі у сценках. За нею табуном бігали не лише однокласники, а й старші хлопці із сусідніх сіл заглядалися. Але Злата ніколи не ходила в клуб, завжди сиділа за книжками. З подругами не гуляла, бо їх у неї не було. Вважала, що з однолітками нема про що говорити. Зате у школі на неї мало не молилися. Злата була розумницею та відмінницею, учасницею різноманітних олімпіад. Навіть в області посідала призові місця, тож не дивно, що після закінчення школи без проблем вступила аж у три медичні університети. Вибрала Львів, бо встигла заочно закохатися у це місто. Батьки не могли нахвалитися розумницею Златочкою, яка без блату своїм розумом стала студенткою. Перші місяці навчання Злата іноді навідувалася додому, йшла з автобуса, голова попід хмарами, не бачить нікого. Ти б, дитино, на землю спустилася, дала добрий день старим людям, не втрималася якось бабця Ганна, яка сиділа на лавочці. Але пихате дівчисько навіть на неї не глянуло. Звичайно, з батьками донька була привітна, щебетала, що місто неймовірне, на пари ходить із задоволенням, любить всі предмети, а особливо подобається анатомія, яку викладає молоденький професор Олег Іванович. Усі її розмови так і крутилися навколо нього.
Мама нічого поганого у цьому не запідозрила, а коли зогледілися, було вже пізно. Якогось вечора тишу порушив дзвінок мобілки. «Пані Марія?» – поцікавився жіночий голос. Маруся аж розгубилася, бо ніхто зроду її так не називав. «Ну, я», – здивовано відповіла. «Це вас турбують зі Львова, дружина Олега Івановича. Не знаю нікого у Львові, і Олега ніякого не знаю. Не поспішайте кидати слухавку. Ваша донька – його коханка, а я – зраджена дружина з двома маленькими дітьми. Мусила знайти ваш номер, бо на Злату ніякі слова не впливають. Якщо і ви не знайдете для її любові управи, то я її коси повириваю і очі кислотою випалю, так і знайте». І розмова завершилася. Кілька хвилин Маруся була в ступорі. Ніяк не могла повірити в реальність, лише за годину оговталася й набрала доньку. Злата не виправдовувалася, лише тихим голосом зізналася, що закохалася по вуха і нічого не може із собою вдіяти. Спочатку Олег говорив, що холостяк, водив до себе на квартиру. Пізніше з'ясувалося, що вона орендована. Дарував квіти, возив на прогулянки в інші міста, солодкі слова, обійми, поцілунки, романтика. Аж поки дівчина не відчула під серцем нове життя. Зачувши про вагітність, любов професора моментально розвіялася. Він сердито відштовхнув Злату і вбив новиною про свою сім'ю. «Мамочко, я вже тиждень на парах не була, плачу і з кімнати не виходжу. Що робити? Мене люди просміють». Ридання не давали дівчині говорити. А наступного дня мати, добравшись до Львова, схопила Злату за руку, повела в лікарню і змусила зробити аборт. Донька не опиралася, а наче лялька йшла і виконувала всі накази. Складалося враження, що вона опинилась у якомусь тумані, майже не розмовляла, лише сльози капали з її очей. Але на цьому нещастя не скінчилися. За кілька днів знов дзвінок зі Львова. З університету повідомили, що Злата має багато пропусків і досі не з'являється на заняття.
І знову мати поїхала у місто. Зайшла у квартиру, яку винаймали для доньки, а та лежить у ліжку й дивиться в стелю. Розпатлана, брудна, навколо гори одягу. Злата лишень перевела погляд на матір, але навіть не озвалася до неї. Налякана жінка викликала швидку. Медики, які приїхали, нічого втішного не сказали, а ще більше налякали. Вона пережила якусь важку душевну травму. У неї помутніння розуму. Везіть у психлікарню, хай там обстежать. Мати аж оніміла від таких слів. Злата ж ніяк не зреагувала і далі дивилася в стелю. Уже кілька місяців красуня Злата перебуває в лікарні для душевно хворих. Стан її стабільно важкий. Дівчина не виявляє жодної цікавості до життя, лише іноді в її очах з'являється шалений вогник, і вона гукає: «Дивіться, дивіться, ось там моя донечка пішла! Пустіть мене, я хочу взяти її за ручку!» І кидається до вікна. Тоді Злату одягають у гамівну сорочку.